Ми з Мариною зараз не в порту, як ви могли би подумати. Це ми знаходимося серед контейнерів, які нам прислали наші славетні Збройні сили для того, щоб ми виготовляли найнеобхідніше. Контейнери звідки? Можу підказати. Це є постачання боєприпасів з боку наших партнерів по НАТО. Їх не викидають, а передають нам фонд наш з Мариною, фонд Порошенка, справи громад, для того, щоб ми виготовляли дуже-дуже круту і правильну річ. Зараз ви присутні на виробничому майданчику, де цілий день без вихідних наша команда працює на виготовлення. Це підготовлений контейнер, сирий. Це йде для 77-ї бригади. Наші десантники, ми їх вітаємо. Це де почати роботи, вирізані двері і починається облаштування всередині. Це вже старий контейнер. Він піде для 190-го центру, де тренуються і навчаються наші оператори і пілоти під Посейдонів. Можемо прозвітувати, тут уже працюють над дружнім облаштуванням. Є пральна машина, є сушилка, є друга пральна. Там буде стояти насос, ви бачите. Тут стоїть бойлер котельний, там стоїть генератор. І це чергова станція готовності, 190-й центр. Мої вітання. Це рота радіотехнічної розвідки. Воно поїде на південь. І це уші нашої артилерії, нашої протиповітряної оборони. Хлопці фантастично воюють, і ми хочемо, щоб у них були можливості. Можете зайти сюди, подивитися. Майже готово, майже облаштовано. Там душовий відділ, тут стоїть вальник, ви бачите, і знов-таки бойлер, сушилки, баки для води, автономний котел, автономний генератор. Це те, чого чекають наші бійці протиповітряної оборони з Миколаєва. До речі, втім з Миколаєва, з вашого контейнера ми тут знайшли таку табличку. СССР, Міністерство морського флота, Черноморське морське пароходство, Іллічовський судоремонтний завод.
40 років контейнеру. І сьогодні ми йому надаємо, тримай, заберемо додому, надаємо друге життя для того, щоб він сьогодні слугував на оборону країни. Це причепи, які ми купуємо з вашою допомогою. І це є дафи, які ви дуже добре знаєте, які передаються разом з цими комплексами. Всього ми плануємо виготовити, вже поставили на поток 120 комплексів, і це робимо тільки ми. По ціні це буде майже дорівнювати дафам. А як вона починалася, я хочу сказати, що вона почалася не з 24 лютого минулого року. Можеш нагадати мені, як вона почалася?
Так, з великим задоволенням, тому що я дійсно дуже пишаюсь цим проєктом. Він вже має свою історію. Він почався ще в січні 2014 року, і я пам'ятаю, як
В січні 15-го і в грудні 14-го.
в грудні 14-го, а в лютому 15-го року ми вже 5 перших кунгів передавали військовій частині в Житомирській області. На Озерному перші 5 із 20, які були запроєктовані. Я пам'ятаю, як нас дякували військовослужбовці. Це було для них дуже важливо, що про них хтось подбав, що думають, в яких умовах вони знаходяться. Дуже було зручно, що вони були мобільні і могли переїжджати від пункту до пункту військового і обслуговувати там військовослужбовців, щоб вони не відвлікалися від несення своїх військових обов'язків. Зараз цей проєкт, ви бачите, він вже набув яких масштабів, і я думаю, що от той досвід, який ми отримали ще з 2014 року, він дозволив нам, по-перше, удосконалити його, а по-друге, дуже швидко його зараз запустити в роботу.
Але це було перше покоління, там була тільки пральня і сушилка, а це вже п'яте покоління, вже з досвідом бойового застосування. І тут вже є все, і вже кажуть, що краще це не зробиш. З вашою допомогою ми, як завжди, чекаємо ваших донатів для справи громад, бо половину фінансуємо ми з Мариною, а половину ви. І це ваш внесок в прискорення перемоги. І чого сьогодні ми, і чого хлопці працюють 7 днів на тиждень? Тому що ми маємо робити все, щоб перемога наближилась. Це наша відповідь на питання світу, коли закінчиться війна. Ми робимо, щоб вона закінчилася швидше нашою перемогою. Слава Збройним силам України і слава Україні!